Бажаю міцного козацького. Друзі, сьогодні зроблю коротеньке відео спочатку по фронту. Особливо там, скажімо так, порадувати нема чого, а звичайні фронтові будні. Єдине, що хочу сказати, що оці всі маленькі села у нас між Торецьком і Мирноградом: Новооленівка, Заря, Миколаївка, Олександропіль, Романівка, Щербинівка, Леонідівка, Полтавка, Нова Полтавка, Русин, Попів Яр, да все. Абсолютно всі села зносяться кабами і абсолютно засилля FPV, на жаль, багато втраченої техніки і, на жаль, людей. Ну, це об'єктивні причини. Завели сюди підари підрозділи Рубікони, там Судний день і так далі. Вони не вигадали нічого нового, вони просто масштабували виробництво, заслали велику кількість екіпажів і намагаються концентруватися на місцях прориву. Да? Там бойні зараз пішли вже Малиновка, Миролюбівка, Єлизаветовка, там ситуація не, ну, Генштаб повідомить яка. Але, друзі, 3 роки немає каби давим тільки ребами. Способів боротьби за 3 роки, ну, є в світі, їх багато видали, вигадали, але я, на жаль, крім потужної потужності, F-16 від всіх країн, заяви, Байрактар. Ну, коротше, оцей цей зелений бред, його вже слухать гидко, да? А коли ти їдеш кожен раз, виїжджаєш на виїзд і незрозуміло, як воно буде, тому що ситуація дійсно погіршилась. Хто працює по Покровського, Торецька, Мирноградська агломерація, той знає, що зараз із виїздами до позицій, з позиції на позиціях не так, як заїхати і виїхати. Ну, з цим зрозуміло, тут особо додавати нема чого. Хто тут працює, то добрий вечір, блядь. Вигадуємо вже, впіхуємо, не впіхуємо, вигадуємо, не вигадуємо. Ну, а якщо є можливість пішки, то добре. Але натомість оцей весь політичний цирк і шоу, балет, що відбувається в тилу, тут подивився відео. <laughs> Я не можу, щоб не посміятися. Псевдозамаху на Сережу Стерненка. А колись був це хороший хлопчина, активіст. Я ще сам особисто, акції протесту були до адміністрації президента, до СБУ виходив, так як завжди я там підтримував людей, які диховіті. Ну, часи міняються. Можливо, великі гроші, можливо, ці. У мене думка така, що оце все політичне шоу і, як завжди в зелених, погано зрежисований спектакль по покушенню. Там альфа, бета, гамма напала, блядь, терориста, жінку. Ну, от побратими ми стояли, тільки що ржали. Я вам скажу так, якщо б хотіли забаранити Сережу Стерненка, його б забаранили. І ніяка там альфа, бета, гамма і сліпа тьотя, яка, блядь, стріляла, чи стріляла, чи не стріляла, куди там <laughs> попало, да? Ну і дивіться, оце, що треба знати по цю ситуацію, да?
Це те, що Сережа героїчно вийшов і висловив подяку. От вдумайте, Васі Малюку і потужному лідеру потужності Вові Зеленському. Все, блядь, дальше можете ні про що не говорити. Це політичний проект. Замість того, щоб здобувати собі авторитет на фронті, да, треба його якось здобути. Ну, волонтерством його особо не здобудеш, а кандидатів треба розкладувати кошики в різні корзини. Поэтому вирішили зробити таку героїчну історію. Нагадую, у потужного лідера сучасності там штук 80 покушень, де його вбити хотіли. Но в нього є цей Максим, тіктокер, бригадний генерал, всі предотвратив. Я за нього впевнений. І взагалі ця героїчна епопея, коли в офісі президента із космічних бластерів оця грядка, бля, Олежка Мусор Татаров, Люся Арестович, там 5 офісних менеджерів відстрелювались і були поранені і вбиті. Ну, я впечатлен цією героїчною обороною. Юра Бутусов вийшов, каже, так нема жодного випадку заходу ДРГ, який десант. Ну, це не Юра, не важно, і був чи не був, вже в підручниках для 11 класу написав. Ото, народ, така ситуація, живемо у викривленій реальності. Натомість хотілося б смішок почути, яка ситуація з закупівлею БПЛА, бо, на жаль, ми зараз пасемо з задніх. Ми зараз пасемо з задніх, хоча ми починали. А все виключно через корупційну складову. Поки така мерзота, як Умєров, Жумаділов, будуть призначатися на міністрів оборони на ключові посади, поки будуть тотальні розкрадання, гроші вкрали, винних немає. Ні зброї, блядь, ні бортов, нема ні хера. Поэтому ото вам потужна потужність. Хто там, слухайте, у кожного є своя думка. Я по цій ситуації сказав, на фронті ви не уявляєте, які зараз умови, але, ну, сили і підрозділи працюють. Вигадуємо, я ще раз кажу, не вигадуємо, щось маршрути продумуємо, реби десь. Екіпажі виходять, працюють і відпрацьовують, і є результати. Да? І на цих пацанах, от кожен із них це героїчний хлопець, жодного військового підрозділу. Професійний військовий, це вже ругательна якась хуйня. Господи, не хочу матюхатися. Поэтому у нас бувші цивільні нормально працюють і є нормальний результат. Тому на таких казаках була, є і буде Україна, і ми переможемо в цій війні. Волонтери, суспільство, спільнота допомагає. Дякую, подяка велика вам за це і мені, і підрозділу «Зайця». Тому, казаки, як би там не було, рашка-парашка здохне, хуйло піде туди, а Україна засяє сонцем над Україною. Ну, слава нації!